Всім привіт! Любі друзі! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Заколядуємо разом! На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого.
Всіх з прийдешніми святами, діти! Різдво та Новий рік в Україні мають цікаві традиції святкування, окрасою яких є щедрівки та колядки.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Різдвяні свята – істинно родинні, народні свята.
Різдво Христове – найвеличніше свято всіх християн. Українці колядують, щедрують, прославляють народження Христа. Скільки збігло років, а традиції народні майже не зазнали змін. Як і в часи Київської Русі, і в середньовіччя, і в козацькому, і в селянському побуті цей обряд залишився традиційним та постійним. Колядники та щедрувальники ходять по домівках, величають господаря та його родину.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство — золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха — хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Господарі можуть і не почути щедрувальників та колядників, якщо вони не будуть справно стукати, грюкати, смикати у вікна чи в двері. Важко буває щедрувальникам взимку, тому що зима зі своїми сестрами Віхолою, Завірюхою, Хуртовиною. Ану ж повторіть, як звати сестер зими? Так, Віхола, Завірюха, Хуртовина позамітали всі доріжки, і вони стали непролазними і непрохідними. Та колядників і щедрувальників це ніколи не зупиняло. В Україні існує велика кількість колядок, багато із них ви вже знаєте. А сьогодні я пропоную вивчити нову. Тож повторюйте за мною. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю. Вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Сьогодні, малята, ми з вами повторили та вивчили багато нових святкових слів. Тому я впевнена, що у вас не виникне труднощів розповісти мені, як ви колядували та щедрували. Чекаю на ваші відеорозповіді. Всім веселих свят!